Друзі, вітаю! Ну що, я вам казав, що вихідні допоможуть нам краще зрозуміти наслідки подій у овальному кабінеті. Отже, рейтинги Трампа і партії летять донизу. У республіканській партії починається паніка. Консерватори розколоті. У твіттері трампістів суцільна істерика. Усі бачать, Трамп не контролює ситуацію. Його план розвалився. Він думав, що Україна стане на коліна, що все буде так, як він запланував. Він же намалював собі картинку. Капітулююча Україна, щасливий Путін, переможець Трамп на саміті в Ріяді чи Стамбулі підписує мир і отримує Нобелівську премію, а ще доступ до ресурсів як Росії, так і України. Але реальність викинула цього ковбоя із сідла. Трамп оскаженів, він влаштував істерику, кричав, погрожував, вигнав українську делегацію з Білого дому. Писав у соцмережах, що поверне їх тоді, коли вони, це ми з вами, українці, вибачаться та будуть готові до миру. До миру на його умовах, які були узгоджені з Путіним. Але всі зрозуміли головне – він програв. В світі зараз немає жодного поважного лідера, який підтримав би його план. Трамп залишився з Путіним, Лавровим і купкою своїх маргінальних прихильників у Європі, таких як Фіцо та Орбан. Усі вони радо повторюють російську пропаганду. У США вибухнув справжній скандал. Люди масово дзвонять своїм конгресменам, висловлюють свою позицію і вимагають дій на підтримку України. Власники автівок Тесла активно їх здають і розривають лізинг, про що сповіщають спільноту, заодно обвалюють акції компанії. І таких випадків по США вже тисячі. Венс поїхав із сім'єю кататися на лижах у Вермонт. Там його зустріли жителі Вермонту з українськими прапорами та написами «Їдь кататися до Росії» і «Венс фашист». І цей крутий гопник спочатку втік з готелю, а потім взагалі з курорту. Країною вже прокотилась хвиля стихійних мітингів та зібрань, а масовий протест американців запланований вже на четверте березня. Є також заява спілки юристів про збір доказів антиконституційної діяльності президента. Демократи фактично запускають процедуру імпічменту Трампа. Конгресмен від Техасу Грін заявив, єдиний спосіб зупинити президента, який вважає себе недоторканим, це імпічмент.
І я не дозволю йому стати диктатором. Президент сам визначає таймінг, і він вже перетнув межу. Американські медіа розгромили Трампа. Його порівнюють із Чемберленом, який у тридцять восьмому році віддав Судети Гітлеру, а той у відповідь розпочав Другу світову. Сі Ен Ен називає його ганьбою американської дипломатії. Вашингтон Пост пише, що він говорить словами Путіна. Нью-Йорк Таймс прямо заявляє, що він найбільший проросійський президент в історії Сполучених Штатів. Навіть Fox News, це республіканський рупор, не знає, як його захищати. В ефірі ведучі відкрито сказали, президент С Ш А діє в інтересах Кремля. Це безпрецедентно. Такого про американського президента ще ніколи в С Ш А не говорили. У самому республіканському таборі розбрат і розлад. Частина партії відкрито говорить, що не хоче бути партією Путіна. Донори нервують. Консервативні виборці республіканців, які щиро вірили, що Трамп буде жорстким до Росії, в шоці. Виборці, які хотіли, щоб він займався Америкою, не розуміють, чому він взагалі вплутався в цю історію. Аналітики сходяться в тому, що Трамп себе загнав у пастку, і це зробив власними руками. Йому потрібна увага, він не може існувати без шоу, без скандалів, без того, щоб бути в центрі світової політики. Але після цього провалу на очах усього світу, який відбувся в Білому домі, його ніхто не хоче бачити, його фактично виключили із процесу. Натомість у Зеленського немає вільного часу. Його приймає Стармер, король Карл третій, саміт Є С, а ще от дивина. Хочуть з ним зустрітися і китайці. Європа, яка ще вчора чекала, що скаже Америка, сьогодні сама бере ситуацію в свої руки. В Лондоні проходить екстрений саміт. Німеччина та Скандинави нарощують виробництво боєприпасів та артилерії. Франція передає винищувачі та готова до поширення ядерної зброї на територію Німеччини. Є С запускає масштабну програму з виробництва ударних дронів для України. Велика Британія вже надала Україні нову позику у два з половиною мільярді фунтів для зміцнення оборонних можливостей. Кредит буде погашатись за рахунок заморожених російських активів. С Ш А більше не зможуть заправлятися в Європі. Одна з найбільших норвежських компаній з виробництва судового палива Haltbakk Bunkers зупиняє поставку і заправку американських військових кораблів через поведінку Трампа. У роботі В М С С Ш А вже почались збої. Назад повернувся підводний човен класу «Вірджинія». Він не зміг заправитись у Норвегії і був змушений повернутися на базу.
Без С Ш А прем'єр Франції Байру висловив пропозицію щодо створення Європейського оборонного союзу. Глава французького уряду в інтерв'ю виданню Le Figaro зазначив, що такий альянс має функціонувати незалежно від НАТО та С Ш А. В Канаді відмовляються від американської продукції, і це далеко не повний перелік останніх подій. Європейці нарешті зрозуміли, що на Трампа сподіватися не можна. Він не союзник, він не лідер, він слабкий. Це, до речі, зрозуміли і американські союзники у Тихоокеанському регіоні – Японія, Південна Корея, а більш за все Тайвань. Тепер у Трампа серйозна проблема. Він сам себе загнав у кут. Він не може визнати поразку, не може просто відійти від теми. Це означало б втратити обличчя. Але він не може і натиснути далі. Його план зруйновано, його репутація під загрозою, навіть його виборці починають сумніватися. Трамп фактично принизив себе перед усім світом. Його великий план розвалився. Він думав, що поставить Україну на коліна, а сам упав у багно. Україна поїхала і повертатися не збирається, не збирається, а без неї жодної угоди по російсько-українській війні укласти неможливо. Це фактично цугцванг. От побачите, скоро американці самі будуть шукати можливість дипломатично нейтрально, але повернути таки Зеленського до С Ш А. Трамп лузер, і це тільки початок. Дай Бог, щоб в нього прокинувся нарешті розум. Але це мало, мало ймовірно. От побачите, перш ніж взятися за розум, Трамп потопить себе ще глибше. Він, звісно, може зупинити для нас будь-яку допомогу, але це означає довести всьому світу, що він таки за Росію. А цього йому пробачити не збираються в першу чергу самі республіканці. Не кажучи вже про американців. Друзі, пишіть у коментарях, чи зможе американський народ та існуючі важелі стримування, передбачені Конституцією, вплинути на Трампа. І чи треба Україні продовжувати витримувати паузу у стосунках з адміністрацією Трампа. На цьому поки що все. Буде цікаво. Побачимось.